Привіт! Сьогодні розповідаю, як зробити презентацію в Канві. Для цього заходимо на сайт Canva, у меню відкриваємо More, Presentations. Тут нам треба обрати, якщо у вас стандартна презентація, беремо ось цей варіант. Якщо вам треба для мобільних пристроїв, тобто вертикальна презентація, нам потрібен ось цей варіант. Коли в нас відкрився порожній слайд, ми вже можемо почати щось писати, наприклад, текст, обрати заголовок. І починаємо писати наш заголовок. Щоб завантажити фото чи відео, ми маємо натиснути Uploads, завантажити файли і вибрати файл на своєму комп'ютері. Фотографія завантажиться тут, тиснемо, і вона з'являється на слайді. Проте, якщо ви не хочете працювати з нуля, то я раджу вам скористатися шаблонами. Для цього тиснемо Design і пишемо тему нашої презентації, наприклад, презентація про технології. І тут ми можемо обрати шаблон, який нам подобається. Якщо у вашої компанії є фірмовий колір, ви можете натиснути сюди і обрати колір, який має містити шаблон, наприклад, червоний. Apply. І тепер Canva пропонує нам шаблони саме з червоним кольором. Коли ви обрали шаблон, який подобається, тиснемо на нього, застосувати всі 20 сторінок. І тепер ці слайди з'явилися знизу. Ми можемо відкрити кожний, відредагувати тексти, переписати їх, замінити фотографії. Для цього тиснемо Delete і на це місце перетягуємо своє фото чи відео. Якщо вам подобається шаблон, але не подобаються кольори або шрифти, то це можна виправити. Беремо презентацію, де подобаються ці кольори і шрифти, наприклад, ось ця. Тиснемо налаштування, застосувати стиль до сторінки. І тепер у нас змінилися шрифти, кольори, але залишився старий шаблон. Також ми можемо погратися з розташуваннями цих кольорів, натискаючи «Перемішати». І коли нам все подобається, тиснемо «Застосувати стиль до всіх сторінок». Тепер у нас старий шаблон, але з новими кольорами і шрифтами. Коли наша презентація готова, нам треба її завантажити. Для цього тиснемо Share, Download. Щоб зберегти у форматі PDF, ми тут залишаємо PDF Standard, вибираємо всі сторінки, Download. А щоб зберегти у форматі PowerPoint, тиснемо Share, додатково, зберегти у PowerPoint. І так само Download. Тепер ця презентація збереглася в PowerPoint, де ви можете далі її редагувати. На цьому все. З вами була Наталія Данилюк. Якщо вам сподобалося, ставте палець вгору і підписуйтеся на мій канал. А якщо вам треба презентація преміум рівня, наприклад, як ці слайди, напишіть мені в Telegram, посилання в описі під відео.